У новому навчальному році на Харківщині у двох з семи районів області, Красноградському та Лозівському, планують повернути 13 тисяч дітей за шкільні парти. Серед умов офлайн навчання у цих районах наявність хоча б найпростіших укриттів і згода батьків, школи, громади.
Зможемо спробувати організувати або змішаний, або офлайн формат навчання в найбільш, ну, точніше, найменш таких найбільш безпечних умовах або найменш небезпечних умовах в Лозівському, Красноградському районах. Ми пропонуємо, власне, ми будемо виносити ці пропозиції на рішення Ради оборони. Ми пропонуємо, перш за все, визначитися з тим, чи готовий до цього педагогічний колектив, чи бажають батьки учасники освітнього процесу і чи вони готові до того, щоб ці освітні заходи проводилися в школі за наявності певного типу укриття. Якщо ми говоримо про Лозівський, Красноградський район, то, можливо, будуть найпростіші укриття. Всі інші райони, в тому числі місто Харків, зможе, знов-таки, за нашими пропозиціями, вийти в змішаний або офлайн режим навчання лише в захисних спорудах цивільного захисту. Це або ПРУ, або сховище.
За словами Андрія Васильєва, зараз немає сенсу відбудовувати зруйновані або пошкоджені школи, а таких на Харківщині більше 350, майже половина від довоєнної кількості – 718. Тому державні та інші програми спрямовуються насамперед на зведення та облаштування укриттів.
Такі школи у нас є Дивосвіт в Люботині, у нас у Пісочині завершується будівництво, вже на 80% воно завершено, там буде велика школа, здається, трьох- або чотирьохповерхова. У нас такі школи вже побудовані в місті Харкові, зокрема 88-ма, здається, це в індустріальному районі, і 173-я в Слобідському. Це ось так звані, як ви кажете, підземні школи, але це ПРУ, це споруда цивільного захисту.
Планується до кінця 2024 року обладнати у Харкові ще 3 ПРУ під школи. Крім того, ще на одній станції підземки відкриється метрошкола.
На сьогодні 5 станцій, в яких загалом за певною черговістю працює десь близько 40 шкіл міста Харкова. Планується ще відкриття ще однієї станції метро для того, щоб здійснювати цей там освітній процес.
Загалом у новому навчальному році навчання на Харківщині буде відбуватися як онлайн, так і офлайн, з акцентом на безпеку. Планується, що у школах регіону навчатиметься близько 207,5 тисяч учнів. До кінця навчального року, травня 2025-го, мають завершити зведення та облаштування ще 48 укриттів. Галина Половик, агенція новин «Громада Груп».